Чи знаєте ви, що 8 мільйонів років тому територія Кам'янеччини – це була величезна товща води? Тут було тепле Сарматське море. За мільйони років море відступило, і на його місці залишились лише рифи, білі піщані пляжі і гіпсові лагуни. Все це є на сьогоднішній день у музеї палеонтології в Національному природному парку «Подільські товтри». Власне, туди ми зараз і прямуємо. Розкажіть, будь ласка, що цікаво у цьому музеї, наскільки є цікавими, унікальними ці експонати?
Ці експонати не є унікальними, вони є типовими. І головне завдання цього музею — розкрити, показати природу товтр, для того, щоб людям, звичайним людям було зрозуміло, що це таке товтри, щоб вони повірили, що тут було раніше море, що тут жили от різноманітні морські жителі і що від них залишилося. Тобто, що ці горби, гряда, які ми називаємо товтрами, це не просто собі якийсь такий вододіл, який взявся нізвідки, що це колись 8 мільйонів років тому тут плескалося тепленьке море, і вздовж берега формувався риф з коралів, водоростей, тут плавали різнокольорові рибки, і тут було зовсім по-іншому, ніж зараз.
Що є на цих відбитках?
Тут представлені типові відбитки, верніше, це не відбитки, це фрагменти тих організмів, які жили в тому Сарматському морі. Наприклад, найчастіше, що можна знайти, це мушлі якихось молюсків. От такі міцні, потужні мушлі. Наприклад, цей молюск називався мактра. Вони є в сучасному Чорному морі. Вони дуже добре протистоять ерозії. На піщаному пляжі його пісочок як абразив не перетирає, а залишаються вони в такому гарному збереженні. Тобто це є така найбільш типова знахідка. Можуть часто знаходитися ось такі дуже гарні мушлі червоногих молюсків, гастропод. Це вони такі вже, які можна поставити собі у сервант і сказати, що десь недавно був на морі. Хоча 8 мільйонів років тут було море, і це абсолютно буде не брехня. Рідше зустрічаються ось такі речі. Маємо справу із морськими їжаками, а це зубчик акули. Вони знаходяться саме в пісочку. Якщо ви бачите десь купу білого будівельного піску, варто підійти подивитися. Якщо є такий округлий камінчик, на ньому можна побачити ще й оцю квіточку, ротовий апарат, власне, цього морського їжака. Або зубчик акули, він може серед камінчиків губитися, його також доволі важко помітити, але вони у нас також знаходяться. Це все доводить, що тут було таке тепле море. Але не рифом єдиним було багате це море, були і інші речі тут в межах Сарматського моря. Коли воно почало відступати, власне, тоді почали формуватися тут лагуни, в яких відкладалися солі. Але у нас це була не звичайна кухонна сіль, до якої ми привикли, а подібна Така от кристалічна річ, називається вона гіпс. В даному Гіпс – це також сіль, яка відкладається в лагунах, коли там водичка випаровується, величина мінералізації там дуже сильно збільшується, так що вода вже не може утримувати мінерал, і він починає там на дно відкладатися, перемішується з глиною, потім його переробляють підземні води і виростають отакі гарні прозорі кристали, іноді медового кольору, білого, чорного, в залежності, який там був барвник.
То це сіль?
Наприклад, тут поряд є у межах національного парку печера Атлантида, там от такі друзи кристалів можуть до 1,5 метра виростати. Вона зараз відкрита для туристів, там дуже круті професіонали проводять екскурсії. Всім рекомендую відчути абсолютно інший світ залишків того Сарматського моря, потрапити в підземелля, побачити оці речі в природньому, що називається, середовищі.
Ви показували зубчик акули. Це уламочок чи в нас такі акули якісь маленькі були тут?
Ну, в основному у нас невеличкі були акули, бо мілководне море плюс риф, але іноді запливали мегалодони. Вони надзвичайно рідко знаходяться, в основному туди трошки західніше.
А якісь зубчики їхні знаходили?
Знаходили, але я не готовий вам показати. В нашій колекції, на жаль, немає цих зубчиків акул мегалодонів. Але у приватних колекціях вони є на сьогоднішній день в Україні, тому що вони є об'єктом такого приватного колекціонування, дуже цінним. За ними полюють спеціально, якщо десь знаходять.
Тобто вони дорого коштують?
Дуже.
Дуже дорого.
Українські. За кордоном, там, наприклад, в Марокко, у Флориді, де їх масово знаходять, вони там в районі декількох сотень доларів. У нас, ну, дозволяємо нулі. Основним будівельним, скажімо так, будівельною цеглинкою цього рифу Подільських товтр були не корали, а такі мозгоподібні утворення в лапках. Тобто це є колонії літотамнієвих водоростей. Тобто це водорость, яка накопичувала протягом життя у себе такий вапняк, кальцит. Після відмирання кам'яніла.
І кам'яніли, так вони?
І наростаючи одна на одну, вони утворювали отакі горби до 70-80 метрів.
Угу. Такі рифи великі, так?
Так, великі такі рифи. Оце те, що ми бачимо, простягається від Сатанова до Бакоти, от в межах Гуменець, в межах Нігіна, в межах Сахкаміня, Сорочинський товтр, тобто от такий потужний цілий кряж у нас сформований.
Угу.
А в Бакоті, от безпосередньо на оглядовій площадці, ми стоїмо прямо на рифовій споруді. І на Чернівецькому боці бачимо таку ніби столову гору, таку рівненька, рівненька, гарна. Це також, власне, є оці рифи.
Це унікальна рослинність, якої вже тепер немає на нашій території.
Є, воно є у всіх морях, але рифи воно не скрізь утворює.
Є? Є?
Тут у нас були специфічні умови. Був розлом, одна частинка західна, от тут де Кам'янець-Подільський, вона опускалася, а от то від Дунаєвець воно трошки піднімалося.
Угу.
І от, наприклад, в районі Макова, де ми всі проїжджаємо перевал, от ніби з Хмельницького боку, коли їдеш, все рівно-рівно, і тут раз ніби в долину з'їжджаєш.
Угу.
А коли їдеш від Кам'янця-Подільського, виїжджаєш, видно гори, на які треба виїжджати. То це якраз, власне, риф, який ускладнив рельєф морського дна таким чином. А оце його будівельний матеріал. Ось ці рослинки були будівельним матеріалом, і крім них ще була одна цікава група, це вже тваринки. На що вам воно схоже?
Бачите, ніби макарони такі, мівінка маленька, і між ним ракушки, макарони такі по-флотськи. Тобто оці такі трубочки, це житлові трубочки черв'ячків, які називалися серпули, а оці молюски, вони трошки схожі на сердечко маленьке, кардіуми називаються. От вони утворювали такі банки і наростали зверху по цих водоростових утвореннях, роблячи товтри ще вищими. Зазвичай вони вселилися по таких бічних товтрах, от як Нігінський або Кавалер, які так перпендикулярно відходять від основного пасма. І вони зараз виглядають реально як гори, вони безлісі, покриті тільки степами, їхні вершинки.
Наскільки міцні ці рифи?
Дуже міцні, тому що ерозія не здатна з ними справитися на сьогоднішній день. І от вони дуже гарно протистоять, вони не відбувається карстовий процес, тобто вони майже не розчиняються, вітер їх не бере. І от вони завдяки цьому до сьогоднішнього дня вони залишилися як отакі горби. А ось ця річ, вона менш стійка до ерозії, але оцей кальцит, він дуже якісний в плані сировини. І його використовують в цукровій промисловості, виробляють вапняк для відбілювання цукру, а також використовують для виробництва цементу. Наш цементний завод це є основною сировиною якраз для його функціонування.
Я розумію, що кожна із цих знахідок є по-своєму цінною. А чи є щось таке, що зрозуміле і цінне для кожного?
Таке, що складає цінність не лише для науковців, а й може бути, ну, такою справжньою цінністю для місцевих жителів або пересічної людини, яка тут може гуляти і щось шукати, є, власне, результат перевідкладання, розчинення і перевідкладання оцих мушель. Тобто, коли підземні води розкристалізовують ці мушлі, виносять кальцит десь в тріщинки, вони пошарово його відкладають такими тонкими прозорими плівочками. І тоді утворюється ось така річ.
Що це?
Це називається мармуровий онікс. Це кальцитове таке утворення, яке складається з таких послідовних шарів напластування. Тобто воно має такий медовий, так, медовий чудовий малюнок.
Оце от видно, оці прожилки, так?
Його також ріжеться, робиться, ну, скажімо так, форма, з нього виготовляються різні декоративні вироби. Ось, якщо, Зокрема, і прикраси.
Зокрема, прикраси.
Якщо він просвічується, він напівпрозорий. І от завдяки цим естетичним...
Такий ефект бурштина.
Навіть круче, у бурштина немає цього малюнка. А це йде окрема торгова річ, він йде як окремий торговий декоративно-коштовний камінь. В окремих країнах він має статус коштовного, наприклад, Марокко, Єгипет, з нього виготовляють, ну, просто неймовірні речі, такі декоративні фігурки, виготовляють шкатулки, і навіть він вважається, має містичні певні властивості. Тобто езотерики вважають, що він там навіть лікує, він є лапідарієм. Ось, а в нас отака штука подрібнюється на дрібний гравій, щебінь і підсипаються дороги. Таким чином, от польові дороги дозволяють нам їздити.
Тобто в нас в кар'єрах є такий...
У нас дуже багато цінних речей є, про які, на жаль, ми не розглядаємо їх як ресурси. А варто було би. От наше завдання Національного парку, університету оберігати І раціонально використовувати. Ми намагаємося привернути до цього увагу, навіть маємо такі на сьогоднішній день перші успіхи в плані ресурсного його використання. Один з них ми з вами випробували.
От ви почали виготовляти якісь прикраси, так, з нього. Наскільки складний цей камінь в роботі?
Дуже простий в роботі, він м'який.
Простий?
Він м'який, так як корал. Так як м'якість така сама, як корал.
Угу.
Єдиний недолік – пористість. Тобто знайти без пори, ну в чому проблема?
Угу.
Важко, щоб він заблистів. Тобто дуже багато маленьких дирочок і заставити його блистіти трошки важче, ніж той корал. Треба спеціальна технологія обробки. Але це все робиться. Ну, марокканці ж знайшли способи.
Оскільки ми зараз знаходимося в цьому музеї, скажіть, яка ще тут є родзинка, чого немає в інших музеях Кам'янеччини?
Давайте я акцентую увагу на тому, що було би найцікавіше відвідувачам.
Так.
Зазвичай, коли відвідувачі приходять в палеонтологічний музей, сама популярна тваринка минулого – це динозаври.
Так.
І от зараз ми шукаємо своїх. От, наприклад, тут на стенді представлені співмешканці динозаврів, тобто вони жили в той же час, коли й динозаври. Наприклад, белемніт і амоніт – це є типові жителі мезозою.
Угу.
Вони жили в той же час, коли були динозаври. Оскільки вони у нас є, значить динозаври мають бути. Поки що просто у нас немає фахового спеціаліста по динозаврах, але динозаври у нас точно є, і зараз над ними працюємо. А з таких гігантів, які доволі легко знаходяться, правда, вони є практично у всіх музеях. Це, власне, мамонти. І от фрагмент кістки стегнової мамонта у нас тут і представлений.
А хто взагалі був ініціатором створення такого музею?
Ініціатором створення був теперішній директор національного парку Якубаш Руслан Анатолійович, він був заступником директора і захотів створити якусь родзинку. І тоді за його ініціативи, завдяки активній творчості Григорчука Артема, Дмитра Свиридюка, Мартинюка Вадима, було створено ці стелажі, було придумано, як тут зробити підсвітлення, придумано взагалі, як тут антураж створити, і щоб це була річ, це було місце, де от можна розкрити природу національного парку.
Як можна відвідати цей музей, куди потрібно звертатися і наразі чи проводяться взагалі тут екскурсії?
Так, екскурсії тут проводяться. Сюди можна завітати безпосередньо в будь-який робочий день з 8 до 17 години. Тут вам проведуть таку екскурсію. У вихідні дні тут національний парк закритий, але за попередньою домовленістю по телефону можна перетелефонувати в національний парк і може бути також організована така екскурсія. Тобто проблем з відвідуванням немає, ми з задоволенням, працівники національного парку з задоволенням таку екскурсію нададуть.
Якщо проаналізувати, от, то які вікові категорії це найцікавіше?
Цікаво, в першу чергу, тим людям, які трошки варяться в темі, які розуміють, про що воно йде, для кого це не просто, вони вже знають, що тут вони щось побачать.
Угу.
Ну, найбільш вдячна аудиторія – це третій, четвертий, п'ятий клас. Тобто школярі, причому ті, які якраз проходять нову українську школу, або інтелект, або, ну, аналогічні програми, де оці речі вивчаються.
Школярі. Угу.
А тут не мають змогу їх потримати в руках. Більше того, вони розуміють, що це навколо є і в асортименті. Зазвичай після таких екскурсій 2-3 тижні і є віддача. Тобто телефонують їхні батьки, от десь гуляли, там, чи на рибалці були, чи на пляж, на Дністер виїжджали, щось знайшли, що це таке.
Приходять до вас з якимись цікавими знахідками?
Постійно приходять, звичайно.
Буває? Буває.
Ну, зазвичай знахідки типові, але іноді бувають дуже цікаві речі. Ну, треба зрозуміти, що будь-яка знахідка є цінністю для того, хто її знайшов. І в будь-якій знахідці можна знайти і якби ювелірну цінність, і наукову цінність, і практичне значення. Що ми намагаємося зробити для того, щоб наші жителі міста, наших околиць, взагалі, хто проживають на території національного парку, розуміли, з яким багатством ми маємо справу.
Дякую вам за цю інформацію, за сьогоднішню розмову. Глядачам лише скажу, що телефонуйте, відвідуйте, приходьте. Тут ви почерпнете багато інформації, дізнаєтесь дуже багато всього цікавого.